Це музичне вітання звучить для онучки Каріни від бабусі та дідуся.
Ти, внучко, так дорослішаєш швидко, твої косички на очах ростуть. Ти феєю стаєш, моя лебідко, роки дитинства стрімко проминуть. Внучко, внучко, внученько моя, зміст і радість ти мого життя. Ти для мене найдорожча в світі, наче сонечко мені ти світиш. Ти для мене найдорожча в світі, наче сонечко мені ти світиш. Вже на устах твоїх помада мами, ти приміряєш мамину фату, але ще будуть в тебе ці принади, не квап дитинство мрію золоту. Внучко, внучко, внученько моя, зміст і радість ти мого життя. Ти для мене найдорожча в світі, наче сонечко мені ти світиш. Ти для мене найдорожча в світі, наче сонечко мені ти світиш. Нехай життя доросле зачекає, ти, крихітко, зріст не спіши, за світ дитинства кращого немає, ти ще ляльки свої поколиши. Внучко, внучко, внученько моя, зміст і радість ти мого життя. Ти для мене найдорожча в світі, наче сонечко мені ти світиш. Ти для мене найдорожча в світі, наче сонечко мені ти світиш. Ти для мене найдорожча в світі, наче сонечко мені ти світиш.
З днем народження!
Така прекрасна пісня для онучки звучала сьогодні в виконанні нашої Софійки Вериги, для прекрасної нашої іменинниці, для найкращого сонечка у житті бабусі й дідуся, які сьогодні щиро вітають свою дорогу Каріночку. Сьогодні вітання ми передаємо в мальовниче, гарне, красиве село Трійця, де проживає наша іменинниця. Іменинницю звати Карінка. Каріночка, ці вітання сьогодні лунають для тебе, пісні, наші гарні слова, побажання. І, звичайно, що будуть ще і подарунки, в цьому я впевнена, але так щиро і так приємно тобі сьогодні хотіли зробити твої рідні. Тож приймай ці вітання від дідуся Юри, бабусі Руслани, матки Юлії, Юри і братчика Ваньки. Що вони хочуть тобі, дорога дитино, побажати? Хочуть в першу чергу подякувати за те, що ти така прекрасна є у їхньому житті. Ти наповнила їхній світ сміхом, радістю, веселістю і життям. Ти продовжуєш їхнє життя своєю присутністю у їхній сім'ї та родині. І сьогодні у такий гарний святковий день, у ваш усіх святковий день, бо тому що день народження онучки – це завжди особливе свято для дідуся і бабусі. А особливо також і для рідних, яких тут немає, оскільки я знаю, що Юлія за кордоном, твоя тітка, і вона дуже хотіла бути також присутня на вашому такому гарному родинному святі. Тож з великими побажаннями сьогодні передаю тобі такі гарні вітання. Рости щасливою, рости здоровою. Як знаєш, як співала Софійка в цій пісні, грайся ще ляльками, грайся ще дитячими іграми, не спіши дорослішати, бо тому що там ти ще побуваєш, а в дитинство ти вже не попадеш. Насолоджуйся кожним своїм прожитим, казковим, таким гарним дитячим днем. Нехай в тебе завжди буде як побільше, багато друзів, багато твоїх таких гарних мрій, які б тобі збувалися, багато сюрпризів, багато тих, напевно, якихось, можливо, ти ще хочеш подарунків отримати. Бажаємо тобі сьогодні їх отримати. Нехай в тебе буде всього багато казкового і найкращого, бо тому що пам'ятай і знай, що для своїх рідних ти завжди будеш і є, і була принцесою. Адже від твого народження ти для них стала такою яскравою, такою гарною, такою променистою зірочкою в їхньому житті. Тут в мене є гарні вітання, я тобі із задоволенням хочу зачитати, оскільки твоя бабуся Руслана так старалася і надіслала мені дуже багато приємних слів для тебе. Тож читаю тобі.
Це вітання сьогодні для нашої найдорожчої Каріночки, для чарівної, милої, дорогої онучки Матійчук Карінки. Дорога наша красунечко, Каріночко, вітаємо тебе з днем народження! Бажаємо щастя, радості, міцного здоров'я, гарних успіхів у навчанні, добрих та вірних друзів тобі. Нехай доля буде до тебе прихильною та щирою, а твої мрії неодмінно хай збуваються. Бажаємо тобі завжди залишатися такою розумною дівчинкою, веселою та доброю. Зростай красива та слухняна, щоб гордістю була батькам. І все, що хочеш, досягала, встигала все і тут, і там. З днем народження, люба Каріночка! Тож у твої такі гарні, щасливі, твої такі ще маленькі і такі ще досить дитячі 8 рочків, ми щиро тебе вітаємо з твоїм днем народження. Нехай всі твої мрії дитячі збуваються, нехай всі твої бажання збуваються. Будь такою завжди, найкращою внучкою, найкращою донечкою, найкращою сестричкою, племінницею. Нехай все в твоєму житті йде так, як воно має йти, поетапно. Насолоджуйся своїм кожним прожитим таким маленьким, щасливим, ще таким дитячим днем. Нехай тих днів в тебе буде безліч багато, до ста й далі щасливих літ. Щиро тебе вітаємо з днем народження!